Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Як правильно відображати доходи і витрати від грошових коштів та їх еквівалентів? Як відбувається зараз і що очікувати від нового стандарту? І може нарешті новий стандарт е, закриє суперечливу дискусію щодо доходів та витрат від грошових коштів та їх еквівалентів? Про це я, ньюспікер Зоряна, розповім в сьогоднішньому випуску новин Агентства з ем ес еф зе. Відповідно до діючих ем ес еф зе, доходи та витрати, пов'язані з грошовими коштами та їх еквівалентами, обліковуються таким чином, щоб відобразити економічну сутність операцій та відповідати принципам ем ес еф зе. На жаль, дуже загальне положення, яке не дає відповіді, як же відображати цю економічну сутність операцій і як їх відображати так, щоб відповідати принципам ем ес еф зе. Тому ми пропонуємо в цьому відео розглянути, як на сьогодні зазвичай обліковуються доходи і витрати, пов'язані з грошовими коштами та їх еквівалентами, та які очікуються зміни з прийняттям нового стандарту ем ес еф зе вісімнадцять подання і розкриття інформації у фінансовій звітності. Почнемо з процентних доходів. Процентні доходи, отримані від грошових коштів та їх еквівалентів, таких як банківські депозити або короткострокові інвестиції, слід визнавати як дохід, коли вони зароблені. Зазвичай це відбувається протягом певного часу в міру нарахування відсотків. Процентні доходи, як правило, оцінюються за ефективною процентною ставкою, якою є ставка, за якою майбутні грошові потоки дисконтуються до чистої балансової вартості фінансового активу. Процентні доходи, як правило, відображаються в звіті про прибутки та збитки у складі статті «Дохід від звичайної діяльності» і подаються е, окремо як процентний дохід, обчислений з використанням методу ефективного відсотка. Саме така вимога міститься в діючому ем ес бе о один подання фінансової звітності у параграфі вісімдесят два а і. І ця зміна внесена була з прийняттям ем ес еф зе дев'ять фінансові інструменти. Подання саме таких процентних доходів у складі фінансових доходів не передбачено ем ес еф зе, проте є розповсюдженою практикою, хоча і помилковою. Надходження грошових коштів, пов'язані з процентними доходами, зазвичай відображаються у звіті про рух грошових коштів за статтею «Операційна діяльність».
Перейдемо до процентних витрат. Процентні витрати, понесені на позики для придбання або отримання грошових коштів та їх еквівалентів, слід визнавати як витрати протягом періоду, до якого вони відносяться. Процентні витрати також оцінюються за ефективною процентною ставкою, понесеною за запозиченнями. Не будемо повторюватися, що таке ефективна ставка. Процентні витрати, як правило, відображаються у складі статті «Фінансові витрати» або «Процентні витрати», звіти про прибутки і збитки. Відтоки грошових коштів, пов'язані з процентними витратами, зазвичай відображаються у звіті про рух грошових коштів у розділі «Фінансова діяльність». Як ми очікуємо подання процентних доходів в майбутньому, коли буде прийнятий новий стандарт ем ес еф зе вісімнадцять? В новому ем ес еф зе вісімнадцять подання і розкриття інформації у фінансовій звітності подання процентних доходів і витрат не буде таким однозначним. Пропонуємо коротко розглянути простий алгоритм класифікації подання процентних доходів і витрат, який обговорюється Радою ем ес бе о і найближчим часом буде закріплений в стандарті. Якщо компанія не ідентифікує себе як фінансову або інвестиційну, доходи та витрати від грошових коштів та їх еквівалентів така компанія буде представляти в категорії інвестиційних. Якщо компанія ідентифікує себе як фінансову і основним видом її діяльності є інвестування у фінансові активи, всі доходи та витрати від грошових коштів та їх еквівалентів класифікуватимуться як операційні. Подальший аналіз вимагає відповіді на питання, чи надає суб'єкт господарювання фінансування клієнтам як основний вид діяльності, наприклад, банк. Якщо фінансування клієнтів не є основним видом діяльності, то доходи та витрати від грошових коштів та їх еквівалентів така компанія буде представляти у категорії інвестиційних, як і звичайні компанії. Якщо ж навпаки, фінансування клієнтів є основним видом діяльності, то компанія в своїй обліковій політиці має зробити вибір, чи всі доходи або витрати від грошових коштів та їх еквівалентів е, класифікувати як операційні або лише їх частину, пов'язану з наданням фінансування клієнту. Як бачимо, фінансових доходів і витрат, пов'язаних з грошовими коштами і їх еквівалентами, як не було раніше, немає зараз і не очікується в майбутньому. Сподіваємося, нарешті цей нескінченний спір в професійній спільноті вирішиться. Щодо процентних витрат, пов'язаних із запозиченнями, вони як були фінансовими витратами, так і залишаються в новому стандарті фінансовими витратами. Якщо вас цікавить архітектоніка фінансової звітності, правильне формування звіту про прибутки і збитки та інших основних звітів, радимо наш е, дуже цікавий потужний курс ем ес еф зе звітність, основи професійної практики, посилання на який ви знайдете е, під цим відео. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюспікер агентства з ем ес еф зе Зоряна. До зустрічі в ефірі.